Спочатку я завмерла перед вітриною лише на мить. Щось яскраве кинулося в очі, миготнуло, і ноги понесли мене далі. Я точно запам'ятала, що це був костюм якогось неймовірного приємного синього кольору. Якраз мені до очей пасуватиме, майнула думка, але її одразу перекрила інша. І куди ти таке одягнеш? Підлогу в торговому центрі мити? А ще порахуй, скільки пенсій треба докласти, щоб таку річ купити. Я ще підпрацьовувала, бо на одну пенсію не проживеш, хоч скільки там мені одній треба. Чоловіка у мене не стало давно. Він живий і блаженствує, але перестав для мене існувати, коли почав волочитися за іншими. Як мене свекруха та мама в один голос не вмовляли пробачити і зберегти синові батька, але я не захотіла. Який приклад синові такий батько подає? Та й для чого мені це все було? Постійно чекати, коли ж ті двері рипнуть, яке волосся знайду на піджаку, чим помаду відібрати. Для чого це все? Щоб що? Отак ми з Богданчиком жили в гуртожитку, а далі вже в двокімнатній квартирі від заводу. Добре, що син це сприйняв спокійно, гарно вчився і сам поступив на престижний факультет, вже у мене інженер. Правда, за кордоном роки і одружився там, але мене кликав до себе. Але я що? Раз приїхала до них, побачила, що все у них добре, то що мені ще треба? Онуків бачу по відео, син щотижня телефонує. Але я просто не звикла там жити. Бачила, що невістка хмуриться, якщо я щось роблю не так, навіть сміття я викинути не вмію, бо ж треба мити й сортувати. Отак і живу для себе. Чоловіка більше не мала, бо з одруженими принципово не водилася, а порядних, які б брали заміж, не було. А тепер і радію, бо бачу, що на старість чоловіки більше безпорадні, ніж жінки. А я ще вважаю себе молодою, бо ж мені лише 61. Так от, про костюм. Син телефонує і каже, що вже мій онук одружується. Мамо, я тобі квитки куплю, ти, головне, приїдь. Звичайно, що приїду, але ж треба одягтися, бо я вам по секрету скажу, нашу жінку там одразу видно. Ну от кинеш оком, точно звідси. А я хотіла, аби я виглядала як пані, і отой синій костюм от якраз для мене. Я впевнено зайшла в магазин, вже хотіла приміряти, але там така сума, що я й торкнутися боялася. Пішла. А далі думаю, тож як назбирати ще трохи, то й можна купити, не брати ж з коробки на чорний день.
І отак я тепер ходжу попри той магазин, щоб перевірити, чи ще на вітрині, бо це точно на мене розмір. Смішно, але я аж заснути не можу, бо переживаю, чи хто не купив, тому вже двічі ходжу попри магазин, зранку на роботу і з роботи. Коли бачу, що синіє, на душі стає легко. Коли було півсуми, то я наважилася зайти в магазин і сказала, що приміряю. Як на мене шитий, ніби 10 років скинула. Дівчата, кажу, він має бути моїм, я вже маю більшу частину суми. Це добре, але як з'явиться покупець, то ми його тримати не будемо, кажуть вони. І ось йду. Нема, нічого не синіє. Я ближче до вітрини. Нема. Мені аж в очах почорніло. Хтось побачив і води дали, а я на сходах присіла. На шум з магазину дівчата вийшли, побачили мене, впізнали і до мене. Пані, та ми вас чекали, що ви так відреагували? Ми його упакували вже для вас, не переживайте. Як для мене? Питаю. Та його вам купили. Хто? Та власник цього магазину. Побачив раз, другий, а як почув, що ви до сина їдете та вам не вистачає, то й сказав вам віддати. Ой, я й розплакалася від щастя, і вже потім, коли костюм був в моїй шафі надійно закритий, прийшла думка подякувати власникові. Ну що я можу для багатої людини зробити? Вирішила, що спечу тортик і так подякую. Як сам не захоче їсти, то дівчатам віддасть до чаю, вже мені приємно. Дівчата, хотіла вашому директору подякувати, ось тортик до чаю. О, а він на місці, кажуть вони. Я так ніяковію та проходжу в кабінетик. Молодий чоловік, десь ровесник мого сина. Дякую вам за такий подарунок, кажу, я не мала за життя кращого презенту. Тітко Марто, каже мені той, я ще ваші пироги не забув, як ви нас в гуртожитку підгодовували, а ви мені за таку дрібницю. Михайле? Впізнала я синового друга. Отака історія. Колись Михайло на моїх варениках і голубцях перебував вихідні і дотепер пам'ятає, в усього є своя ціна.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.